Каблучка вартістю півмільйона доларів, живе порося і навіть зуб мудрості.
Це невеличкий список того, що дарують зірки одне одному на свята.
Чому артисти дарують дивні подарунки і хто може витратити на сюрприз мільйони?
Дізнаємося правду у наступному сюжеті.
Голівудський актор Джордж Клуні щедрим романтиком був не завжди. Наприкінці 80-х на річницю стосунків з Келлі Престон він підклав їй свиню. А точніше подарував порося на ім'я Макс. Згодом пара розлучилася і від подарунка Келлі теж відмовилася. Втім, сам Макс на довгі за свинячими мірками 18 років став невід'ємною частиною життя Клуні. Інколи Макс навіть спав зі мною поруч в ліжку. Я б одружився з ним, якби зміг втиснути 136-кілограмового хряка у весільну сукню. Уявляла дуже романтичним свій подарунок Райану Рейнольдсу і Скарлетт Йогансон. Тож на свій 31-й день народження від тоді ще коханої Райан отримав її зуб мудрості.
В якомусь індійському трактаті я вичитала, що у них прийнято дарувати своїм коханим прикраси із власних зубів. Тому пішла до стоматолога, видалила собі зайвий зуб, ну і зробила з нього кулон.
Та з таким елегантним подарунком на шиї Райана ніхто таки не бачив, а через 3 роки зіркове подружжя взагалі розлучилося. Чоловік співачки Олі Полякової подарунки коханій обирає хоч не романтичні, але доволі таки практичні. Так на 30-й день народження Полякова отримала пенсію, а точніше пенсійний внесок від коханого, який забезпечить їй безбідну старість.
Якщо батьківщина не дасть мені якесь звання заслуженої чи народної, і я не отримуватиму пенсію, то він мене в цьому випадку підстрахував.
А кілька років тому на іменинницю знову чекала несподіванка від чоловіка, її ж дача під Києвом, офіційно і без жодних претензій на неї.
Моя дача була побудована до мого шлюбу з Вадиком. А що ж, не дай Боже, а в нас там що? І я його цими балачками, мабуть, таки задовбала, що він мені каже: все, дарую тобі. Мій чоловік завжди робить так, щоб я не сіпалася, не нервувала, щоб я була спокійна, що то моє, що я вкладаю грошенятка в своє.
Вадимові, запевняє Оля, залишається найцінніше – вона сама.
Молоді ж подавай епатаж. Торік на День закоханих блогер Олександр Волошин замість романтичної вечері повів кохану Анну Трінчер у тату-салон. Але ні, не заради милих спільних татуювань. Волошин запросив 14 незнайомців, які набили собі портрети Трінчер.
Это тоже я. Это настоящая татуировка.
Це теж я? Це я справжня?
А вы знаете меня?
А ви хоч знаєте мене?
Так, тепер Трінчер у когось на грудях, у когось на руці, у когось на нозі, а в одного з невідомих донині Ані чоловіків її обличчя на все життя красуватиметься на потилиці.
Справжня? Охрініти. Вона справжня. Я в шоці.
Що ж, сумніваємося, що хтось зможе перебити цей, м'яко кажучи, дивний подарунок. Та й не треба. Ми за епатаж, звісно, але без таких самопожертв. Для коханої Вікторії Девід Бекхем гроші не рахує. 2008-го футболіст подарував дизайнерці виноградник у Каліфорнії і власну марку вина «Вікторія». На 10-ту річницю сумку вартістю 130 тисяч доларів, яких у світі всього три. На 20-ту приватну екскурсію Версалем у Парижі і орендував цілий острів за 50 тисяч доларів на добу, щоб побути з дружиною наодинці. А ось чоловік поп-королеви Бейонсе на подобову оренду гроші не марнує. Джей Зі для місіс Бі одразу острів купує. Якось цей на Багамах. Та й це дрібничка. Як вам такий подарунок? Яйце дракона! За словами канонічної матері драконів із «Гри престолів», акторки Емілії Кларк, торік Джей Зі придбав на кіностудії одне з оригінальних яєць для своєї дружини.
Вони дуже, дуже, дуже важкі, і це серйозний витвір мистецтва, і, чорт забирай, дуже дорогі. Мені вони були б не по кишені.
У розкішних подарунках з приводу і без купається й українська попелюшка співачка Камалія. Україно-британський мільярдер Мохаммед Захур дарує дружині автівки, коней, дорогоцінності і навіть рушницю вартістю понад 4 мільйона доларів, оздоблену золотом. Але тієї весни на 45-річчя співачка отримала від коханого мільйон готівкою. Втім, витратила вона його не на ванну з шампанським, якою за чутками любить себе побалувати.
Подарунок від мого чоловіка понад мільйон євро ми витратили на будівництво житла для біженців з України в Німеччині. Тепер там можуть розміститися 750 сімей.
А ось на Різдво вже Камалія з чоловіком отримали і самі несподіваний подарунок – автограф головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного.
Можливо, кожному українцеві автографа від Залужного не отримати, втім, наш отаман точно кожному і щодня дарує наближення перемоги. А тим часом на Росії вдовам тих самих освободітелей дарують шуби.
Дякуємо вам від щирого серця. Дякуємо. Дякуємо.
Так, подарунок за померлого чоловіка розкішний. Он які щасливі всі. Але це Росія. Тут подарунки, на відміну від влади, тимчасові. Хутра, як виявилось, дівчаткам дали лишень потримати.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
27 лютого. Прем'єра на СТБ.